Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про нові безкоштовні ігри Steam, про нову роздачу в магазині Epic Games, про нову добірку халявних ігор від Amazon, а також поговоримо про знижки та іншу цікаву халяву. Але перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Watch Dogs Legion або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше п'ятсот лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. До третього березня восьмої години вечора у Steam проходить фестиваль новинок, в рамках якого можна зіграти в різні демоверсії, поспілкуватися з розробниками під час прямих етерів та дізнатися про різні деталі про майбутні проекти. Всі ігри розділені на категорії жанрів та тем, тому рекомендую ознайомитися особисто, але ось невелика добірка від мене. Among Us три D – тривимірна версія популярної гри про зрадників та командну роботу. Гра отримує голосовий чат, нові міні-ігри та кросплатформеність. Duna Awakening – мультиплеєрний проект із всесвіту фільмів Дюна. У демці можна створити персонажа та протестувати продуктивність. Готіка перша ремейк. Ремейк легендарної R P G дві тисячі першого року. Демоверсія є незалежним прологом від основної історії, який можна пройти за годину. Into the Dead Our Darkest Days – похмурий сайд-скролер про виживання в захопленому зомбі Техасі вісімдесятих років. Керуючи невеликою групою тих, хто вижив, вам доведеться шукати припаси, будувати притулки і боротися з зараженими, намагаючись знайти шлях до порятунку. The Talos Principle Reawakened – ремейк головоломки чотирнадцятого року, в якій вам належить вирішувати складні завдання та досліджувати філософські питання про свідомість, існування та штучний інтелект. Через місяць очікувань Lenovo Gaming вийшла на зв'язок та запустила роздачу ключів Steam до гри Smoke and Sacrifice. Організатори повідомили, що в першу годину виникли технічні збої, але потім роздача проходила без проблем до самого завершення. Загалом вона тривала десять годин. З одного боку, це маловідома гра, а з іншого з'явилася надія, що незабаром ми все ж таки побачимо нормальну роздачу ключів для Human Fall Flat та інших ігор. Тому, якщо не хочете нічого пропустити, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Вже на початку весни, четвертого березня, джі ті ей п'ять отримає безкоштовне глобальне оновлення на П К, яке покликане додати всі фішки, раніше доступні тільки в Next Gen версії для PlayStation п'ять та Xbox Series. Більшість нововведень припаде на джі ті ей Online, однак ми також отримуємо підтягнуту графіку та аудіосупровід, підвищену продуктивність, прискорені завантаження, підтримку ультрашироких моніторів та особливостей контролера DualSense, нове глобальне освітлення з трасуванням променів, а також підтримку технології A M D F S R та Nvidia D L S S. Зрозуміло, всі передові нововведення потребують більше ресурсів, а тому розробники оновили системні вимоги. Поточна версія джі ті ей п'ять все ще підтримуватиметься на П К, Так що геймерів зі слабким залізом не примушуватимуть до скачування патча. Проте варто врахувати, що власники застарілої версії не зможуть грати в онлайн з тими, хто вважав за краще оновитися. Вже зараз ви, до речі, можете зробити предзавантаження Next Gen версії, а ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня можна забрати пригодницький екшен Mages of Mystralia. Сюжет гри розповідає про молоду дівчину, яка намагається взяти під контроль свої магічні сили, мандруючи чарівним світом і стикаючися з різними ворогами та загадками. Гра пропонує унікальну систему магії, де кожне заклинання можна кастомізувати, створюючи комбінації для вирішення головоломок та боротьби із супротивниками. Роздача триватиме до вечора шостого березня, а після чого нам подарують гру Them's Fightin' Herds, але про це поговоримо вже в наступному відео. Зараз же хочу розповісти про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Follow the Stick Knight – двомірний арена-шутер з фізичною моделлю персонажів та локальним мультиплеєром до чотирьох осіб. У грі є редактор персонажів, більше сорока видів зброї, дев'яносто карт і руйнівне оточення, що створює хаотичні і веселі битви. Fixmas – динамічний шутер з видом зверху, де фея Кріс бореться із збожеволілими іграшками напередодні Різдва. Використовуйте чарівну викрутку, влучно стріляйте, уникайте атак і закручуйте гвинти, щоб повернути іграшки до норми. Mirrored Phantoms – психологічний горор від першої особи, де потрібно вибратися з моторошної фабрики манекенів з гнітучою атмосферою. Досліджуйте темні коридори, збирайте уламки розбитого дзеркала і розкривайте таємниці минулого, доки щось стежить за кожним вашим кроком. Decay of Logos – атмосферний екшен ер пе ге, натхнений слов'янським фольклором. За сюжетом село головної героїні було зруйновано, внаслідок чого вона вирушила на північ, щоб знайти якісь підказки про тих, хто завдав їй болю. Серед особливостей виділяють хардкорні битви, систему прокачування та напіввідкритий світ, а її вірним супутником виступає містичний лось, якого можна використовувати як засіб пересування та помічника у вирішенні головоломок. Arcane Raiders – казуальний діаблоїд з елементами рогалика, де поодинці або в компанії друзів вам доведеться розграбувати загадкову вежу. Використовуйте магічні комбінації, уникайте пасток і перемагайте могутніх босів, щоб забрати якомога більше золота. Delta Force Black Hawk Down – безкоштовна кооперативна кампанія, заснована на реальній військовій операції Могадішо дев'яносто третього року. Гравці стають частиною елітного підрозділу Delta Force, виконуючи хардкорні місії з акцентом на командну роботу. Кампанія включає сім розділів із напруженими битвами та приголомшливими візуальними ефектами, але при цьому має проблеми з оптимізацією та штучним інтелектом. Що стосується цікавих знижок Steam, то, можливо, вас зацікавить. Lies of P по знижці в сорок відсотків, Stray по знижці в сорок відсотків, Black Mesa по знижці в сімдесят п'ять відсотків, Garry's Mod по знижці в сорок відсотків, Inside і Limbo по знижці в дев'яносто відсотків, і збірник, що включає в себе Euro Truck Simulator два і American Truck Simulator по знижці в сімдесят три відсотки, що досить вигідно. Ну і вишенькою на торті буде розпродаж від Ubisoft. Всі ігри видавця отримали хороші знижки, а деякі проекти взагалі найбільші за весь час продажів. Тож рекомендую ознайомитись. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різноманітними безкоштовними іграми. Вже зараз тут доступно дев'ять ігор для джі о джі, одинадцять для Epic Games Store і одна для Microsoft Store. Тому для того, щоб забрати все це добро у свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а на цьому у мене все. Якщо випуск вам сподобався, не забудьте підписатися на канал і протиснути свою вподобайку, щоб наблизити вас до чергового розіграшу на моєму каналі. До речі, що стосується підсумків на Injustice два, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.